Добрий день всім любителям історії! З вами Миколаївський історичний музей, і ми продовжуємо досліджувати красоти та історію рідного краю. І сьогодні я хотіла б поділитися з вами історією Леоніда Смоленського, який похований на Морозовському кладовищі у Миколаївській громаді Березовського району Одеської області. Леонід Смоленський – український громадський діяч, видатний педагог, викладач історії, визначний промовець, один із керівників, ідеолог Одеської української громади, належав до дворянської родини на Чернігово-Сіверщині, що мала по чоловічій лінії коріння, зокрема і в козацькому стані. Його батько Анастасій Іванович Смоленський, випускник Харківського університету, статистський радник у середині XIX століття, працював інспектором, а згодом директором Таврійської Сімферопольської губернської гімназії. Він студіював історію Криму та підтримував тісні зв'язки з одеським інтелектуальним середовищем. 23 квітня 1839 року його обрали один із перших членів-кореспондентів щодо заснованого Одеського товариства історії та старожитностей. Сам Леонід Анастасійович народився у Сімферополі 8 серпня 1844 року. У 1866 році він закінчив історико-філологічний факультет Київського університету Святого Володимира, де під впливом товариства Антоновича та Драгоманова став свідомим українцем. Але розмови, бо стихії української у нього не було, і він майже не вмів говорити українською. Маючи змішане українсько-франко-німецьке етнічне коріння, Смоленський завжди, сміючись, казав, що він не українець родом, а одеський міщанин, але вважає своїм обов'язком, як це писав у своїй знаменитій сповіді Антонович, працювати для українського народу, на території якого він живе хлібом, якого він годується. Блискучий полеміст, глибоко освічений, фонтануючий ідеями, обдарований здатністю привертати до себе людей, він своїми лекціями та промовами, що виголошувалися російською мовою, як ви розумієте, іншою не можна було цього робити, сприяв формуванню української національної свідомості у своїх учнів та слухачів. Смоленський був одним із засновників та лідерів Одеської громади, що сформувалася в 1876 році. Більше того, її засідання переважно відбувалися у нього вдома на Старопортофранківській вулиці в закоулку за лікарнею очних хвороб, де будинки були лише з одного боку і майже не було ліхтарів в одноповерховому будинку. До речі, доктор до історичних наук Музичко, який досліджував рід Смоленських, наводить ще одну адресу Одеси, пов'язану із Леонідом Анастасійовичем. Це Гоголя, 17.
Це був один із найвидатніших українців, яких мені довелося зустрічати в своєму житті. Так писав про Смоленського Євген Чикаленко. Людина, яка вимріяла українську державність, зробила українську ідею своєю головною стихією життя, вкладала в неї всю душу і всі свої кошти, аж до глибини власної кишені. Він згадував, що Смоленський користувався в одеській громаді безмежним авторитетом та загальною повагою. Він був там центром, невибраним головою. Він був дуже популярним і як педагог. Певний час Смоленський був викладачем історії та географії Рішельєвського ліцею в Одесі, а також викладав практично у всіх приватних навчальних закладах міста. Чоловічих, наприклад, Ставила Стародубцева, Соколовського, Хотовицького, Файга, в жіночих, потім Дмитрівської, Васкевич. Крім того, 29 років життя віддав Одеській юнкерській школі. Його учні та слухачі у спогадах підкреслювали педагогічний та ораторський талант Леоніда Смолецького. Причому ті характеристики, якими сучасники винагороджують Смоленського, є надзвичайно промовистими. Його учні та слухачі у спогадах підкреслювали педагогічний та ораторський талант Смоленського. Причому ті характеристики, якими сучасники винагороджували Смоленського, є надзвичайно промовистими. Вони називали його біблійним пророком, кумиром, філософом-проповідником, сонцем сім'ї педагогів, самим чесним, умним борцем за свободу, батьком українців і упорним українофілом. Євген Чикаленко свої враження про викладацький талант Смоленського описував так. Найвидатнішим учителем був всіма поважний і любимий учитель історії Леонід Анастасійович Смоленський, відомий педагог на всю Одесу. Коли він входив у клясу, то все затихало, неначе завмирало, і на його лекціях раз у раз заходили інші вчителі, а часто й сам директор та його жінка сідали на задніх партах та слухали. Ми, учні, нас завжди було, і незначимо, як минула година і дзвінок. На наш жаль, переб'є інтересне оповідання Смоленського. Знаний мовознавець та літературознавець, член Одеської громади Дмитро Овсеянко-Куликовський, який бував на лекціях Смоленського, згадував, що матеріал історично-географічний в його викладі так само собою вкладався в голові учнів, що його розкидували майже по частинах, тобто складалося все в архітектурне ціле. Про могутню силу просвітництва і талант лектора-викладача свідчив запис колишнього одеського юнкера Кравченка, вміщений у книгі Зеленка «Лицарі досвітніх вогнів. 33 портрета діячів одеської просвіти 1905-1909 років».
Години лекцій Смоленського в молодшому класі – то було велике свято не тільки для старших класів, а й для офіцерів, викладовців і навіть їхніх родин. Як тільки, наприклад, полунала чутка, що буде лекція на тему «Клясова боротьба в Римі», то всі інші заняття припинялися, слухачі лавиною вливалися до головної аудиторії. Публіка заповнювала не лише парти, а й розташовувалася на вікнах, на підлозі, хто де міг. На сходинках же викладацької катедри примощувався сам начальник школи. Одна із членів Одеської громади Софія Євгунова-Щербина писала: «Свої глибоко продумані переконання він висловлював палко, із захопленням. Його гаряча промова без риторичних окрас, що іскрилася яскравими спалахами гумору, блискавичними аналогіями, несподіваними зворотами, захоплювала слухачів. Слухаючи Смоленського, здавалося, ніби в душі і в душній кімнаті пророчили вікна і повіяло свіжим повітрям. Його промови були перейняті таким розумінням волі, в кращому розумінні цього слова, яких мені не доводилося зустрічати потім. Ворог самодержавства, він був прихильником освіти трудящих мас і широкого розвитку культури. Він вірив у силу людського розуму. Відомий філософ Володимир Лесевич після зустрічі з одеською українською громадою так відгукувався в присутності Чикаленка про виступ Смоленського. Я розмовляв з багатьма видатними українофілами. Я знав Антоновича, Драгоманова. Обидва вони намагалися схилити мене до українофільського руху, але від них ніколи я не чув такого обґрунтування українського питання. Навіть уявити не міг, що його можна так глибоко обґрунтувати. Да, надзвичайна людина Смоленський, я чув про нього в Петербурзі, але він перевершив усі мої сподівання. Я, знаєте, почував себе просто хлопчиськом, мені ніяково було, що я нічого в цім питанні не знаю. До речі, саме Смоленський вплинув на формування поглядів юного Чикаленка. Якось ще зовсім юним, будучи на різдвяне свято в гостях у директора гімназії Соколовського, він почув, як Смоленський співав українську пісню. «Ой вже 200 років, як козак в неволі, ходить берегом Дніпра, виглядає долі, вийде доле із води, визволь моє серденько із біди. Не вийду, козаче, не вийду, соколе, ой рада я б вийти, та сама в неволі, гей, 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 у неволі, у ярмі, з під московським караулом у тюрмі». Це вразило його до глибини душі. Він писав у спогадах: «Це кому всі поклоняються, співає мовою, за яку мене карали, ганьбили, перелякали, мовою, якою я почав соромитися, хоч любив душі. Щось Підколилося в мені під горло, і раптом я розплакався, голосно, схлипуючи. З того часу він перестав соромитися і розмовляти українською мовою, бо знав, що й Смоленський вважає її за рідну. Разом із тим, після цієї події Чикаленко почав своє знайомство з українською літературою. І до Одеської громади в 1894 році Чикаленко вступив саме на пропозицію Смоленського. У спогадах Чикаленка знаходимо й докладний опис зовнішності викладача. Це був середнього зросту, широкий в плечах, трохи сутулий, а завжди нахиленою задуманою головою середнього віку чоловік. Широке чоло, короткий ніс та борода робили його обличчя дуже подібним до Сократового. Очі ж були великі і карі, такі привабливі, що не хотілося відривати від них своїх очей. Його прихильників вражала абсолютна відсутність честолюбивого бажання робити кар'єру. В 1870-х роках він відмовився обійняти в Новоросійському університеті кафедру російської історії, посилаючись на свою політичну неблагонадійність та небажання виглядати подібно багатьом іншим хитроумним одіссеям. Після вбивства Олександра II в 1881 році почали хапати та кидати до в'язниці всіх підряд. Смоленського також арештували в 1882 році та знищили всю його спадщину. Цей випадок підірвав його творчу активність, він не бажав працювати в державних навчальних закладах, підпорядкованих Міністерству освіти, щоб не допустити насильство з боку цього відомства за свої переконання. Завантаженість приватною викладацькою практикою він був змушений займатися, щоб забезпечувати свою родину. Залишало дуже мало часу і почалося нервове захворювання. 22 лютого 1900 року у Смоленського стався удар і як наслідок цього повний параліч. І хоча згодом стан здоров'я покращився, але повністю він вже не відновився ніколи. 10 серпня 1892 року сім'ю Смоленського спіткало ще одне горе – рання смерть улюбленої доньки Олени, наділеної музичним хистом. Помер Смоленський у 1905 році. Сучасники пов'язували це з шоком, який він людина, що вірила в просвіту, добро і справедливість, пережив, споглядаючи єврейські погроми, що прокотилися Одесою в 1905 році та переховуючи у себе єврейську сім'ю. Доктор історичних наук Тарас Гончарук наводить некролог Смоленського під назвою «Ще одна жертва погрому» з Одеського листка від 13 листопада 1905 року, де звучали такі слова: «Закатилось солнце семьи педагогов, не стало самого честного, светлого и умного борца за свободу, сыны вольной України, не стало вашого батька.
Наразі ми
На місці захоронення Смоленського. Леонід Смоленський був похований біля доньки на хуторі його дружини Олени Самійлівни Смоленської з роду Худзинських. На могилі було встановлено пам'ятник, на котрому, окрім звичайних написів, вибито з одного боку «Non omnis moriat» – «Не кожен умирає», а з другого боку слова з вірша Тараса Шевченка «Пророк» 1848 року. Наче наш Дніпро широкий, слова його лились текли, і серце падали глибоко. Інформацію про точне місце поховання було втрачено і лише не так давно ідентифіковано його місце знаходження. Ось можете подивитися могили Смоленського і його доньки Олени та його дружини.
А вже років 200 як я козак неволі, понад Дніпром ходить, викликає долю.
Ей,
Визволь мене, серденько, із біди. Визволь мене, серденько, із біди.